Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І з ним ішло багато учеників його, і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого, єдиного сина у матері, а вона була вдовою, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: "Не плач". І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, зупинилися, і він сказав: "Юначе, тобі кажу, встань". І мертвий сів і почав говорити. І відвів, віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: "Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій".
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
У шибку пташкою вдарю твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в Сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто мене послав, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу і суд чинити, бо він є син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Не можу я нічого творити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене.
Плине кача по тисині, плине кача по
Сама тебе любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискова ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матусю, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Слухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги, але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте, все, що дає мені Отець, прийде до мене, і той, хто до мене приходить, я не вижену геть, бо я зійшов з небес не для того, щоби мою волю чинити, а волю Отця, який послав мене. Воля Отця, який мене послав, є та, щоби з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава.
Меснику і сідом і надіюся на нього.
Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного.
Плечима своїми закриє тебе під крилами, і будеш надіятися.
Твоя зброя оточить тебе істиною, не злякаєшся страху нічного.
Ні стріли, що літають вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ні напасті біса полуденного.
Паде коло тебе тисяча, десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться.
Однак ти очима своїми споглянеш, ти грішників побачиш.
Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє.
Не спіткає тебе злої рана, не доторкнеться до тіла твого.
Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх.
Бо на руках вони понесуть тебе, щоб не спітнув ти об камінь своєї.
На скрила Василіска наступиш і потопчеш льва і змія.
Що бажав він мене, то його збережу, зроблю сильним, бо пізнав ім'я моє.
Зізви до мене і почую його, з ним я у скорбі, визволю його і прославлю його.
Довгим віком обдарую його, явлю йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Праведників душу змочило раба Твоя, спасе упокой, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче.
У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокій душі убитого воїна-героя Миколи, щоби проститися йому всякому прорішенню вольному і невольному.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів йому Христа, безсмертного Царя, Бога нашого просімо.
Господу помолимо. Молитву читайте.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував сам, Господи, упокій душі.
Воїну Миколі і сотвори йому вічную пам'ять.
Отче наш, що єси.
Племінники, дорога родина, всі присутні тут сьогодні. Сумна звістка зібрала нас на цьому подвір'ї, бо ми зустріли бездиханне тіло убитого нашого захисника, героя Миколи, який не шкодував свого молодого життя, який любив Бога і любив Україну, і любив кожного із нас, бо заради нас, заради тої любові у серці, він залишив всі справи, Але воював, боровся і готовий кожної миті був віддати своє життя заради того, щоб зберегти незалежність, заради того, щоб ми із вами могли спокійно жити. Сьогодні ми зустріли його тіло. Молитовно звертаємось до Бога, щоби Господь упокоїв його душу і причислив її до числа і лику ангелів Божих на небі, там, де всі святі і праведні спочивають. Я щиро вдячний всім присутнім вам за молитву, за молитву і нашу зустріч, а нашого героя. Похорон завтра о п'ятнадцятій годині за київським часом. І прошу вас усіх, прийдіть, будь ласка, щоб ми з гідністю, соборною молитвою провели його у ту останню дорогу. Прошу, військові, заносьте до хати тіло. Слава Ісусу Христу!
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.